Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я повернулася і будуть тепер виходити відео про мою відсутність. За цей період мала новенький штатив та мікрофончик. Завдяки цим двом помічникам відео будуть ще якісніші та класніші. Я її придумала сама. А це буде композиція з трьох грибочків. Вони будуть фантастичні. Використовувати як матеріали техніка в нас буде маркери. Я буду використовувати новенькі від фірми Moro. Підписники Телеграму вже їх бачили. Та малюнок, який я намалювала ними, коли їх тестувала. Та лінери ручки. Я буду використовувати ось такі. Якщо у вас немає ручок, нічого страшного, беріть те, що у вас є. Навіть акварелькою вийде супер. Скетчбук Art Creation, ось такий синенький. Я його прикрасила наліпочками. Давайте почнемо. Починаємо ми з вами, як завжди, з композиції. Щодо композиції, я буду малювати три грибочка в даному в різних ракурсах. Вони у мене будуть знаходитися ось таким чином. Ви повторюєте за мною, у вас все вийде. Давайте тепер намітимо детальніше їх. Ми знайшли композицію на аркуші. Тепер намічаємо ось такими хвилястими лініями, овальчиками трошечки, де, як вони виглядають, о, яку форму вони мають. Ось таким чином. І ось тут роблю ось такий грибочок, також ось такому ракурсі. Тобто ми малюємо саме зараз неординарні грибочки, які знаходяться не в одному ракурсі. Тобто, дивіться, грибочок може знаходитися в такому ракурсі, просто коли він, ну дивіться, просто ось такий овал. Якби ми намалювали всі ось такі три грибочка, ну, це приклад, було б не цікаво. А ми замалюємо один грибочок ось такий, другий інший ось такий, третій знову ж таки з ось таким низом. І виходить цікава композиція. Щодо ніжок, ніжка розширюється донизу. Ось таким чином. Тут я малюю ось таку дужечку, ось такий елемент, він є в даних грибочків. Вони в нас по типу будуть якихось мухоморчиків, але не буде цяточок, це якісь поганки, можливо. Гадаю, всі бачили, більшість точніше, такі приблизно схожі грибочки. І тут роблю те саме. Дивіться, я спочатку провела ніжки в двох грибочків, в оцього, потім в цього, а аж потім я вже роблю в останнього грибочка.
Просто подивіться, тут розташування має бути. Ось е, тут вони перетинаються, тобто грибочок цей на передньому плані, цей є трошечки подалі, а цей найдалі е, знаходиться від нашого ока. Все, давайте ми з вами тепер обведемо. Я, в принципі, не бачу сенсу більш нічого тут намічати. І пропрацюємо вже лінером. Якщо у вас немає, беріть знову ж таки чорну ручку. Ось. Рекомендую, до речі, купувати ще такі світло-сині є, але ці я взяла, просто бо знайшла випадково в магазині, звичайно. Так, гумочкою робимо ось такі, ось такі рухи. Це, щоб вам було яскравіше видно лінер. Ви можете так не робити. Що я роблю далі? Я беру лінер та обводжу просто звичайними контурами ось даний грибочок. Так. Даний грибочок нам треба обвести звичайними контурами. Тобто роблю простою звичайною лінією. Ось так. Якщо ви хочете слідкувати за інформацією по моєму каналу, не пропускати жодне відео, то натискайте дзвіночок та підписуйтеся обов'язково на Телеграм. Там ексклюзивна інформація, її набагато більше, ніж в Ютубі. Також ви зможете поспілкуватися зі мною. Тут додаю ось такі нібито лінії. Просто лінії з цього центру. Тепер роблю знову ж таки ось такий ми ось елемент. І що робимо тепер? Тепер у нас штриховочка. Її багато не має бути. Я трохи просто ось тут намічу. Бачите? І просто провела. Все, у нас в даних грибочках не буде багато штриховки. Тому що я вважаю, що штриховка в цих грибочках буде, ну, трошечки недоречно виглядати, тому що ми все-таки з вами хочемо передати красу їхню, казковість, загадковість. Тут у мене буде складочка, тому я її намічу штриховкою. Це єдине, що я роблю штриховкою. Тут знову ж таки, ось тут намічаю, веду обережно таке вузеньке, вузеньку ніжку вузенькими рухами. Тут у нас іде цікава ось ця нижня частина, цікавий ось такий з вигинами певними верх грибочка. І знову ж таки малюємо ось такими лініями його нижній вигляд. Тобто ми дивимося знизу на наші грибочки і бачимо їхню частину, яка знаходиться під капелюшком.
Готово. Тепер беремо гумочку та витираємо. Я взагалі б хотіла ще додати якихось загадкових казкових елементів, очі, але я вирішила все-таки поки що не додавати. Якщо захочемо, ручками, лінерами додамо. Все. Тепер нам потрібно підкласти будь-який аркуш. Зараз я візьму, у мене ось такий є. Це створено для чого? Для того, щоб маркери, в мене вони свіжі, новенькі, не передрукувалися. Тобто, якщо ви цього не зробите, то маркери дуже передрукуються і у вас ви зіпсуєте стіл або ваш скетчбук. Починаємо. По кольорах. Я буду всі кришечки, всі номерки показувати обов'язково, тому ви нічого не прогавите сто відсотків. Але якщо ви все-таки хочете, ви можете самі підбирати власні відтінки, які ви хочете. Я взагалі хочу зробити якісь, можливо, фантастичні грибочки, можна зробити їх червоними, жовтенькими. Я передивилася, до речі, багато прикладів в Пінтересті, коли надихалася по кольорах. Ось. Знайшла цікаві фіолетові грибочки і бордові. Сьогодні хочу зробити такі бордові, але я буду використовувати більш їх робити рожевими. Тому я беру ось такий колір Three Rose Red. І ось цим кольором я зроблю не всі грибочки. У мене буде, будуть вони трошечки відрізнятися. Ну, тобто, спочатку нам потрібно зробити ці капелюшки. Я їх роблю усі ось таким рожевим відтінком. Ви зараз побачите, настільки він рожевий. Ось. І спитаєте, навіщо такі рожеві грибочки? Таких ж не існує. Але ми з вами потім ручками, нашими лінерами, чи що ви там використовуєте як другий додатковий матеріал, зробимо такий об'єм класний штриховочкою цим кольоровим матеріалом, що наша робота, наша ілюстрація вийде такою, наче це наліпка. Ви, до речі, також можете робити наліпки. Я, в мене є туторіал, як зробити наліпки. З вашого малюнку можна зробити наліпки. Я там обводила, але я знайшла ще спосіб, як можна просто їх з паперу робити. Кому цікаво, ви зможете, звісно ж, написати в коментарях, набрати, якщо вам це зайде відео, я створю, запишу відео, створю для вас, як можна перенести з аркушу малюнок в наліпки Телеграм або куди ви хочете надсилати. Так, тут я трохи вилізла, але нічого страшного, зараз покажу, як це виправити. Це виправляється все дуже просто, тому я не бачила просто сенсу його якось виправляти. Якщо ви трохи вилазите за контур, то нічого страшного. Беремо лінер, дивіться, беремо лінер. Беремо ось так, проводимо лінію. Тут теж так можна провести. І робимо штриховку. Все, це у нас типу тінь.
Вийшло об'ємно так круто. Готово. Тепер у нас вже є готові грибочки. Беремо тепер відтінок наступний для нашої ніжки. Ніжка взагалі-то світленька, тому я беру світлий ось такий колір, двадцять сьомий. Зараз ще краще витру з ніжок, тому що бежевий він може бути, колір беж може дуже забруднюватися від маркерів, ну, від олівця. Взагалі маркери забруднюються від олівця. Я трохи в телеграмі, коли тестила маркери, малювала в іншій техніці, без лінера, без лайну, але для ютубу для мене більш звично малювати з лайном. Готово. У нас готові грибочки, <laughs> як ви бачите. Тепер ми можемо вже, в принципі, з вами взяти колір потемніше. Я буду брати перший відтінок і пропрацювати тіні. Дивіться, просто взяла ось так лінію, провела і вже тіні. Там рефлекс у нас, дивіться. Тут у нас рефлекс. Я його показую, тому що, ну, це у нас не зовсім стилізація стилізована. Трошечки реалізм має бути десь трошечки, трошечки присутній. Трошечки прямо. Просто щоб була реалістичність. Все. Беремо знову наш третій відтінок. Це у мене був перший. І третім відтінком ми просто знову ж таки, бачите, знову ж таки ось тут проходжусь. Дивіться. Тим самим ми нібито пензликом, коли в акварелі, розмиваємо наш колір. У нас виходить все ось так. Беремо тепер з вами ручку, тому що в мене більш немає темнішого бежевого, якщо у вас є, то ви можете взяти. Але у мене тільки був двадцять сьомий. Так, прибираємо маркери, щоб вони нам не заважали. І тепер беремо з вами ручку. У мене це ось такий великий набір, як я вам казала. Ось. Покажу зараз, як вони малюють, як приклад. Беремо рожевий колір. І ось тут, тут де блік, я його нібито просто обводжу. Його не зовсім видно, але я надіюсь, що вам на камері хоч що-небудь видно, бо вживу він трохи яскравіше малює. Ви можете це зробити червоним кольором. Тепер беру вже коричневий відтінок і починаємо штрихувати ніжку. Це най-найцікавіший елемент, момент. Також нам знадобиться сірий, але я гадаю, що ми можемо з вами обійтися, в принципі, коричневим, якщо зможемо все правильно заштрихувати. Штрихуємо. Спочатку ось такими лініями. Я пророблюю тут зверху. Дивіться, ось тут роблю Так, два і три. Тут трохи темніше, бо тут у нас вони нібито з'єднуються, торкаються один до одного. Тут трошечки додаємо. Я не знаю просто, як це вам описати, як це треба відчувати. Я просто відчуваю, куди хочеться додати, туди й додаю. Це у нас виходить такий ефект об'ємності. Швиденько штрихуємо. Це не зовсім має бути довгий малюнок, буквально хвилин двадцять, і у вас вже готовий малюночок, готова ілюстрація, яку ви зможете вже використати. Також можете написати надпис. Я їх, ну, не зовсім люблю писати, але коли комусь дарую, завжди пишу. Готово. Тепер я беру сірий. Якщо у вас немає, ви можете зупинитися на цьому. Я просто трошечки додам збоку, розбавлю колір, розбавлю. Ось таким чином. Ці самі місця, куди я вже додала коричневий, просто в іншому напрямку трохи. Ось таким нахилом. До речі, це можна робити самим маркерами, тільки тоншою стороною. Готово. Давайте додамо зірочок, як я вам казала, і крапочок. Крапочки в мене будуть рожевими, а зірочки будуть жовтенькими. Тому беру жовтенький яскравий та рожевий. Ось такі два відтінки. Гадаю, що ця робота всіх має вийти, бо вона дуже-дуже проста. Додаю рожеві такі кружечки. Дивіться. І серединку, типу, залишаємо, нібито то якийсь блік у нас є. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Отак. Все. Тепер додаю зірочки. Їх додавати буду небагато, менше, ніж три штучки, я гадаю, достатньо. Готово. Все, ось такий малюнок у нас вийшов. Ставимо підпис. Я поставлю цими самими лінерами, мені так зручніше буде. Прибираємо з вами все зайве. Наприклад, я прибираю цю скріпочку для зажиму, все, що нам заважатиме. Хочу вам подякувати за перегляд даного невеликого відео. Воно вийшло доволі повчальним. Я гадаю, що ви спробували разом зі мною помалювати, освоїли цю невеличку техніку. Що можна ще додати, хотіла вам сказати і забула трошечки. Я після уроку додам ще трохи елементів. Беру помаранчевий, малюю кружечок, кружечок, кружечок. Їх небагато, це будуть бліки на грибочках. Беру білу ручку. Це просто додаток, ви можете вже завершувати, в принципі, якщо у вас немає ні білої ручки, ніяких лінерів, нічого. Ви можете гуаш взяти. Ну, це як варіант для тих, кого, хто дуже хоче повторити за мною. І всередині додаю ось таку біленькі, типу, це бліки взагалі-то. Вони можуть пере ось так з'єднуватись.
Ось так. Так. Готово. І вже бачите, наша композиція стала трошечки живішою. У мене ось така біла ручка. Це вже точно все. Усім дякую за те, що були до кінця, переглянули це відео. Буду чекати ваших реакцій. Також, якщо ви не хочете загубити туторіали мої, то обов'язково підписуйтеся на канал. Усім дякую. До речі, оцініть звук на мій новенький мікрофон. До зустрічі! Бувайте!